Ну що ж, дорогі мої друзі, глядачі або просто нові гості на моєму YouTube каналі. Всім привіт! Сьогодні у нас новий відос від мене, в якому я покажу вам чергову свою розпаківку. Я не розумію, заходять вам такі відео чи ні. Пишіть свої коментарі, для мене дуже важливий зворотній зв'язок. Огляд буде максимально простим, коротким, оскільки товар такий, але він дуже актуальний і, напевне, є у кожного із вас. Як я говорив у попередніх своїх відео, я дуже підсів на компанію Xiaomi, і коли була можливість обрати саме її товар, я робив саме так. І от він, зустрічайте, чайник від компанії Xiaomi. Люди скажуть, напевно, який же ж дурень, про електрочайники дожився, вже пише відео. Ну але ж прикольно, прикольно, коли він є навіть від Xiaomi. На сьогодні всі ми користуємось чайником. Це просто такий незамінний помічник у господарстві, без якого нікуди. Враховуючи блекаути і ситуацію у наших реаліях, я раджу вам мати звичайний, газовий, металевий. Ну але коли вам швидко треба нагріти якусь воду, коли те світло вмикають на декілька хвилин, треба, щоб було щось таке. Відразу перейду до плюсів цього чайника. Він не дуже енергоспоживальний, я не знаю, як це правильно сказати, є вони на більше кіловат, і там, якщо ви заживлюєте його, наприклад, від інвертора або перетворювача струму, вони просто того не вивозять. А цей споживає небагато, 1,5 кіловата, якщо я не помиляюсь. Да, 1,5 кВт. Це дуже сучасна модель і називається вона по-правильному Xiaomi Electric Kettle 2 Lite. Ще колись, напевне, років 4 тому, я хотів купити чайник від Xiaomi, бо вони пропонували якусь версію Pro, яку можна було через Bluetooth законектити до вашого телефону і, будучи в спальні, розігріти той чайник, який на кухні. Коли ви на нього дивитесь, там був екран, який показував, скільки відсотків у вас відбувається в тому чи іншому процесі. Зараз так само є версії Pro, на яких ви можете це відстежити. Більше того, його можна використовувати як підігрів води на певну температуру, яку ви там виставляєте. І як термос ви підходите і бачите, скільки відсотків нагріву у вас там є. Взагалі компанія Xiaomi дуже розвиває систему розумного будинку, в якому всі пристрої синхронізуються між собою, тобто управління тими ж самими лампами, колонками, чайниками і всім, чим можна. Навіть Саша, мій товариш, якого ви знаєте з попередніх моїх відео, використовує розумну розетку. Використовує її в гаражі для того, щоб, будучи не там, через свій телефон, включити через ту розетку живлення на електровентилятор. І от за декілька хвилин, як він приїжджає в гараж, він включив той вентилятор, розетка його запустила, він ввімкнутий, він підігрів гараж, і вже чоловік заходить в теплий гараж. Прогрес неминучий, ми до того йдемо. Цей чайник я купив за бонуси, тобто у мене була 1000 гривень бонусних на рахунку саме Алло. Знову ж таки, Алло, куди без нього, але от нарахували бонуси, я мусив їх на щось витратити. І насправді на сьогодні на 1000 гривень тяжко що-небудь купити. А тут я бачу акційну пропозицію на цей чайник, який коштував 2 з лишнім тисячі, зараз ціна на нього 999 гривень. Він був одненький, але, напевне, на сайті вони є. Є інші там варіанти, їх кому що цікаво, те й обирайте. Цей, до речі, трошки менший, ніж звичайний, тут 1,5 літри об'єм, вони є на 1,7 чи щось таке. І це така відносно базова, але сучасна і зручна модель. Тут є все, що треба. До речі, там ще будуть попадатися вам такі з скляною колбою, то я читав відгуки про них, що там ламається кнопка, тому їх я не раджу вам розглядати з тої ж самої компанії Xiaomi. Не знаю, наскільки це правда, але що чув, те й розповідаю. І що?
1000 гривень – це небагато за дійсно якісний чайник, тому що якщо ви зайдете в Епіцентр або ще кудись, ви побачите, що 800 гривень коштує гімно. І знову ж таки, повертаючись до актуальності покупок у магазині, на Temu, якщо ви зараз зайдете, ви побачите, що такий чайник коштує 2 з лишнім тисячі. В офіційному магазині в вашому місті по наявності з гарантією купляти його можна дешевше. Я зараз не полінюсь, зайду на Temu. Багато в чому Temu зараз це став маркетинг, який там показує, що типу там була якась акція, а от зараз він типу подешевів. Хоча, ну, ви прекрасно розумієте, що якщо там без акції він коштував 4-5 тисяч, то чайник, то це, ну, розводняк якийсь. І коротше що, ціна вже трошки впала, але от дивіться, я написав чайник Xiaomi. От ми бачимо чайник Xiaomi 2, от його фотографії. Я не видно вам, напевне, дивіться. Ну, коротше, от ви бачите, воно. Ціна, увага. От ви бачите, 1939 гривень. І це по акції, тому що без акції він коштував нібито дорожче. І ось вам наглядний приклад того, що на офіційному магазині це дешевше. Коротше що, і тут 1000 гривень я витратив на чайник, який по суті мені зараз не треба. Мені не треба було купляти чайника, але я купив його, тому що він по-любому колись десь пригодиться. В гаражі, в комнаті, в квартирі, десь кудись я йому знайду місце. І поки така солодка ціна і плюс є ті бонуси, я от взяв такого гаджета. Знову ж таки, повертаючись до компанії Xiaomi, мені дуже подобається їхня якість. Навіть на чайнику є всі маркування, є всі пломби, є та ручка, щоб зручно його нести. Вона не папірчана, а пластикова і багато інших приколів. Зараз прям наживо вам я його розпакую, покажу. Нічого там сильно я від нього не очікую, чайник як чайник, але прикольно, що він якісний. Ви уявляєте, навіть чайник можна взяти з блутузом і такий, як вам подобається. Ну, прикольно, що ми маємо доступ до того всього. І, ну, якщо у вас є більше бабок, і ви можете собі купити того чайника за 3000, ну, мені просто в голові це важко вкласти. Я можу його купити, але мені складно. То прикольно з блютузу ним керувати. Дивіться, друзі, просто подивіться на це пакування, наскільки воно якісно зроблено. Це не товар з Temu, який приходить покоцаним. Ну і ось, не відходячи від каси, покажу вам, тут в мене було два пакунки, один з планшетом, а в нього поклали дешевші товари. Просто подивіться, як воно доїжджає. Ну от, отакі от лампи я ще замовляв, бо у нас були проблеми зі світлом. І от отак воно приїхало. Ну хіба це норма? Саме тому я переживав за планшет. Ну кайф. Ну кайф навіть та якість. Отак воно виглядає. Отакі всі сіомівські оригінальні папірці. Це у нас підставка. Вона невелика, така, цей кабель замотується всередину. Така розетка, навіть на розетці оці ось накладочки. Ну подивіться. Ну кайф, кайф. За це я люблю Xiaomi. Ну і безпосередньо сам чайник. Отак все виглядає всередині. Така інструкція до чайника, що можна книжку писати. Подивіться, яка товстелезна. І знизу так само, щоб він стояв не як-небудь, а є така підставка.
Та-дам! Подивіться, який акуратний, мінімалістичний. Знизу один надпис Xiaomi, зверху все простенько. Так все відкривається. Одна фізична клавіша знизу. І ще один важливий прикол цього чайника. Всередині ви бачите нержавіюча сталь, знизу всі маркування. В тому, що він двохстінковий. Типу його конструкція як колба, що якщо ви його розігріли і там всередині кипяток, ви отут його берете, як термоса, і вам не палить воно вашу руку. Ну і відповідно в такому форматі воно довше зберігає воду теплою. Я не знаю, що писати в огляді про чайник, особливо, просто ще один хороший помічник по дому, яким я вирішив з вами поділитися. І ціна. Повертаємося до ціни. Я думаю, що конкурентів просто немає. Коротше, що, друзі, йдемо варити чайок. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей в наступних роликах. Пока.